Щороку напередодні Різдва батьківський комітет ISOP проводить новорічну ярмарку. Вона стала досить значною подією в житті міста Пафос і долучаються до участі в ній не лише батьки та учні школи. Це вже традиційно досить популярний торговий майданчик для всіх, чия діяльність пов'язана з дітьми. Велику частину простору займають крафтові вироби різної тематики. В ярмарці також беруть участь кондитери та інші представники різних смаколиків. Але основа – учні та батьки, що представляють культуру та кулінарні шедеври своїх країн. В ISOP навчаються діти з більш ніж сорока країн світу. Звичайно, є країни, чиїх представників більше, а хтось залишається в меншості. Тому далеко не всі країни представлені на ярмарці. Український стіл вперше з'явився на цій шкільній ярмарці два роки тому і з кожним роком набирає обертів. І, безумовно, це пов'язано з підвищеною вмотивованістю українських матусь та хазяєчок. Адже щорічно всі кошти, виручені на ярмарці, спрямовуються на нагальні потреби України. Перший рік ярмарки приніс сімсот євро. Минулоріч нам вдалося подвоїти суму, і нам дуже хотілося збільшити цю суму знову. Минулого року в силу певних обставин я змогла долучитися лише до приготування їжі. А от цьогоріч ситуація трохи змінилась, і я вже мала можливість долучитися до організації. Тож хочу поділитися трохи процесом з вами. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи проводять щось подібне в школах ваших дітей і чи приймаєте ви участь. Організація стенду, що представлятиме твою країну, справа доволі відповідальна і непроста насправді. Бо окрім якихось очевидних речей по типу декору та меню, є ще і довгий список організаційних питань. І я була дуже рада, що всім цим займатимусь не я. Відверто кажучи, одна я, мабуть, не взялась би. Тож дружною командою ми розподілили питання і прийнялися до справи. Я більшою мірою займалася оформленням нашого стенду, збирала з усіх усюд по нитці, як то кажуть, та комунікувала з іншими матусями з питань меню. Нашою задачею було за мінімальні витрати зробити максимально гарно, бо не хотілося витрачати жодної зайвої копійки, а зібрати максимум коштів.
За день до ярмарки і я розпочала свій кулінарний інтенсив. Моєю задачею було приготувати п'ятдесят налисників та наварити п'ять літрів узвару. Млинці для родини я смажу майже кожних вихідних. Це наша маленька традиція. Щоправда, мої полюбляють млинці без начинки, а доповнюють їх за смаком медом, варенням чи то крем-сиром. Зізнаюся, скільки млинців я смажила вперше. В результаті начинила сімдесят. Тож день перед ярмарком минув на кухні та в зборах і пакуваннях всього необхідного. Мій багажник виглядав так. Родина їхала вже окремо, бо місця для пасажирів в мене не було. З собою я везла цілу гору посуду для презентації страв, дощечки, глечик, арки, квіти, декор і, звичайно, налисники та узвар. Український стенд складався з чотирьох столів. Це чимала площа, яку потрібно було не лише задекорувати, але й придумати розстановку приладдя та страв, щоб це було зручно, зрозуміло і естетично. Щоб представити наш стенд в тому вигляді, що ви могли бачити його на ярмарці, ми з Ганною приїхали за дві з половиною години. Спочатку здавалося, що це занадто рано, а згодом нам бракувало часу. Самотужки ми все перенесли від парковки до столів і почали процес монтажу та збірки. Звичайно, без пару забігів до Джамбо не обійшлося, і я таки залишила там невелику суму власних коштів. Але то все для спільного діла. До речі, хочу висловити слова вдячності україночкам з квіткового Aroma Flowers, що люб'язно погодилися зробити букети для нашого столу. Їх композиції, як завжди, неперевершені. Процес виявився кропітким, але до приходу дівчат ми все підготували і з хвилюванням чекали скатертини, щоб розпочати презентацію страв. Люди вже починали бродити і зазирати, а ми ще були не до кінця готові. Наші хазяєчки то скарб насправді, бо скільки домашньої смачної їжі не було представлено на жодному з столів. І навіть якщо в дівчат не виходило бути присутніми на ярмарці, все одно вони передавали приготовані страви та кожен чим міг допомагали для спільної справи. Далі все неслося, як в тумані. Розстановка, продажі, підігрів.
Відвідувачі підходили і підходили, ми крутилися, як білка в колесі. Першими традиційно закінчилися вареники, хоча ми суттєво збільшили їх кількість порівняно з минулим роком. Поступово страв на нашому столі ставало все менше, а люди все йшли та йшли. Біля нас цьогоріч, до речі, стояли і інші представники української громади, що було дуже приємно. Можливість трошки розслабитися і пройтися ярмарком з'явилася, коли в нас вже майже нічого не залишилося зі страв. Насправді, навіть якщо ваші діти не навчаються в цій школі, приходьте, їм буде чим тут зайнятися. Для дітей тут щорічно проводять купу безкоштовних майстер-класів, є фотозони, розваги, представники різних гуртків, можна з ними поспілкуватися. На протязі ярмарки йде святковий концерт. Всі люди дуже привітні і товариські. Наприкінці ярмарки щорічно проводять розіграш купи призів. До речі, вхід на ярмарку вільний, а якщо бажаєте взяти участь в розіграші призів, то треба придбати лотерейні квиточки. Список спонсорів довжелезний і призів десятки. Ми навіть встигли зробити глітер-тату до закриття, а потім Мар'яша цілком очікувано залипла біля сенсорного боксу. Можна було її тут залишити хоч на всю ярмарку. Думаю, вона б навіть не помітила нашої відсутності.
В цілому ярмарок пройшов на одному диханні, і нам вдалося таки покращити минулорічний результат і зібрати дві тисячі триста євро. І, користуючись нагодою, хочу подякувати всім дівчатам, котрі готували смачнющі традиційні українські страви, а також всім відвідувачам, що прийшли підтримати нас копієчкою. А на цьому моя розповідь добігає кінця. Я дякую за перегляд, обіймаю всіх і до зустрічі у наступних відео!